Волонтери громадської організації «А що зробив ти?» формують продуктові набори, щоб безкоштовно роздати їх малозабезпеченим громадянам або тим, хто опинився в нелегких життєвих умовах, розповіла представниця організації Анастасія Онищенко.
Наші проекти щодо банку одягу, банку їжі сформувалися ще влітку. Нам ми оголосили збір речей. І так виявилось, щоб розвести речі по геріатричним центрах або по інтернатах, не було такої необхідності для них. І в нас залишились ці речі. Ми вирішили, що ми можемо зробити такий банк одягу, де люди можуть отримати одяг постійно.
Тетяна Ліщук прийшла на таку акцію вперше.
Мне позвонили на мобильный телефон.
Мені зателефонували та запропонували соціальну послугу отримати речі та продовольчі товари. Сподобалось, тому що в мене є що одягти, а є люди, котрі потребують цього, тож хай одягаються. Так, сподобалось, дякую. Банк їжі носить назву «Тарілка» і має на меті не дозволити продуктам пропадати дарма, говорить Анастасія Онищенко.
Зараз у нас, на жаль, продукти лише тривалого використання, тривалого зберігання, але ми проводимо зараз, звертаємось до багатьох підприємців, які, можливо, зможуть нам передавати продукти з магазинів або з підприємств.
Видача продуктів тут чітко організована та проводиться за документами. Приміщення для роботи організації надала адміністрація центрального ринку.
Дівчата прийшли до нас з пропозицією нададати їм приміщення для пакування наборів для людей, які цього потребують, і для розміщення одягу, який надають люди, в подальшому, який буде, ну, допомогою тим, які цього потребують. Тому ми порадилися, надали безкоштовне приміщення. Тепер дівчата вже працюють, жодних сумнівів не було, тому що дівчата займаються дійсно благою справою.
До благодійності, говорить директорка ринку, готові долучатися люди, які тут працюють. Крім того, в організації чекають на всіх, хто захоче допомогти хворим і малозабезпеченим людям речами або продуктами. Ольга Ляшок, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.